Вітаю вас, мої любі молодята! Мене звуть Ольга Токар, я ведуча українських весіль. Вже майже п'ять років я працюю на теренах України в образі гостинної господині куми Солохи. Українські обряди, які я проводжу на весіллях, завжди мають відгук у серцях молодят, батьків та гостей. Тут немає театральної гри, немає фальші. Тут все по-справжньому, адже це наше рідне, українське. На вашому весіллі буде все: українські обряди, веселі конкурси, забави та запальні українські пісні у виконанні найкращого народного колективу країни. Буде місце і сльозам щастя, і дзвінкому сміху. Телефонуйте! Я буду дуже щаслива, якщо ви запросите мене бути ведучою головної події вашого життя, вашого неповторного українського весілля!